Microsoft триста шістдесят п'ять Copilot у Word може допомогти вам розкрити креативність на роботі. Уявіть, що вам потрібно створити надійну пропозицію, щоб виграти бізнес, і у вас немає часу на письменницький блок. Ви можете використовувати Copilot, щоб створити проект пропозиції на основі приміток клієнтів у OneNote, а також іншого внутрішнього документа. Copilot сканує цільові файли та приступає до роботи. Тепер, припустімо, ви хочете, щоб це виглядало як ваші попередні пропозиції. Copilot може надати вам чернетку у форматі, який ви зазвичай використовуєте. Він вставляє зображення продуктів і залучає відповідні візуальні елементи з інших файлів. Ви можете розмістити короткий підсумок у верхній частині документа. А Copilot може вносити пропозиції щодо посилення пропозиції, як от додавання поширених запитань, які він створить, щоб ви могли їх уточнити.